День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 11 см. У глибину по бильці диван займає 1 метр 5 см. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП колір венге. В бильцях є невеличка ніша для зберігання білизни. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, за допомогою хлястиків видвигаємо диван уперед. В дивані є велика та містка ніша для білизни. Основа під спальним місцем ДСП та розгортаємо посадочне місце. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається велика задня спинка, як узголів'я у ліжка. При розкладанні дивану диван стає трішки нижчий. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 80 см на 2 метри. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!